Після великої перерви, більше десяти років, вирішили знову завести акваріум. Дали нам такий акваріум тимчасово. Подивимося, чи нам воно сподобається, чи дітям сподобається. дев'яносто літрів, ще немає нічого. Наразі вода вже чотири чи п'ять днів. Чекаємо, щоб вона помутніла, бо мала би бути інфузорійна спишка, але чомусь немає. Вчора нам дали кілька рослин. От мох, елодея і наяс. Десь сто грам води ще долив з акваріума. Рослини не дуже хотів брати, тому що там в тому акваріумі, де рослини, дуже багато катушок було. Не хотілося катушок заносити. Але вже взяв, тому що хочу, щоб почалися якісь процеси, відбувалися, почали відбуватися процеси, покращувалася вода. Ну і в скорому часі очікуємо якихось рибок. Поки що не можемо вибрати, що ми хочемо. Стойка така для акваріуму така тимчасова, тому що акваріум дали тимчасово. Досить все примітивно. Лампа діодна, головка Атман стоїть, фільтр, ну і компресор і нагрівач. Грунту це у нас тільки було, залишилося з попередніх часів, його потрібно більше. Але так як зараз є перебої зі світлом, ми ще будемо думати, чи будемо робити якісь травники, чи, напевно, просто обмежимося рибками тільки. З рибок ми хочемо живородку, напевно, будуть якісь даніо, барбуси, ну, простенькі види. Так як є виключення світла, у нас досить холодно в квартирі. Не хочемо брати теплолюбиві риби, хоча нам подобаються. І тут, якщо подивитися на цей акваріум, видно, от внизу пінопласт і ззаді пінопласт. І тут, напевно, теж дам пінопласт, щоб підтримувати температуру, коли виключать світло, або, можливо, навіть будуть такі перебої, кілька днів його не буде. Тут теж всю шпару дам пінопласт. От зверху є пінопласт і ззаді. Знизу і ззаді пінопласт. І свого роду буде такий термос, коли не буде світла. Воно буде як в термосі зберігатися. Тут такий коротенький огляд нашого дев'яностолітрового акваріуму.